Карта бойових дій в Україні. Огляд подій третього-п'ятого серпня. Східний фронт. Окупанти з новим завзяттям взялися за західні околиці Донецька. У ці кілька днів найгарячішими місцями на фронті, які опинилися під шквальним артилерійським та авіаційним вогнем, були Піски, Мар'їнка та шахта Бутівка під Авдіївкою. На жаль, з останнього місця сили оборони відступили в передмістя Авдіївки і закріпилися там. Незважаючи на повідомлення про те, що ворог просунувся також і в Пісках, цей успіх був коротким. зе ес у вдалося відкинути росіян на попередні позиції. Авдіївку окупанти намагаються обійти з півночі, безуспішно штурмуючи Красногорівку, Веселе і Кам'янку. Іншим місцем зусиль рашистів уже близько місяця залишається Бахмут, де вони намагаються хоч десь прорвати лінію фронту, протяжність якої становить понад шістдесят кілометрів. Росіяни наступають на Григорівку, Верхньокам'янське та Івано-Дар'ївку, щоб вийти на околиці Сіверська. У всіх селах довкола Бахмута щодня відбивають загарбників, які намагаються будь-що вийти на околиці сімдесятитисячного міста. Соледар і Бахмут щодня перебувають під артилерійським вогнем. Дещо на південь від цього місця бою окупанти готують підґрунтя для захоплення Торецька та Нью-Йорка. Житлові квартали цих міст почали щодня обстрілювати, щоб змусити місцеве населення втекти. З іншого боку, Міноборони також закликає до евакуації, щоб уникнути даремних жертв. Активувався фронт на північ від Слов'янська. Вздовж Сіверського Дінця загарбники провели серію дрібних атак на доволі протяжній ділянці, намагаючись перевірити нашу оборону. Зокрема, бойові дії тривали в Миколаївці, Стародубівці, Кривій Луці, Закітному, Григорівці, Серебрянці та Райгородку. Водночас на північний захід від Слов'янська наші війська продовжують тиснути на ворога та звільнили окуповані місяць тому Мазанівку, Дібровне та Дмитрівку, а також просуваються в бік Ізюма із заходу. Водночас росіяни намагаються пробити нашу оборону на південь від Балаклії, атакуючи Гусарівку. Натомість Генштаб заявив, що зе ес у прорвалися вглиб оборони ворога на Харківському напрямку, не уточнюючи, де саме. Хоча раніше були повідомлення про те, що низку батальйонних тактичних груп росіян перемістили з ділянки на північ від Харкова, де зараз тривають більше позиційні бої без просування, на Південний фронт. Тому очікувано, що саме тут з'явилися дірки в захисті окупантів, якими швидко скористалися наші воїни. Загалом російській армії, яка має багато озброєння, вкрай бракує мотивованих бійців, тому свою еліту окупанти перекидають з однієї ділянки фронту на інший, залежно від своїх планів. Однак довго так тривати не зможе. Якщо раніше в Україні воювали близько ста сімдесяти батальйонно-тактичних груп окупантів, то зараз їх залишилося дев'яносто вісім. І це зі всіма ротаціями, перегрупуваннями та поповненнями. А десантників залишилося взагалі небагато, тим паче, що зараз їх використовують як звичайну піхоту.
На Східному фронті за ці кілька днів під найбільш масовані обстріли потрапили Харків, який поливали зі смерчів упродовж дванадцяти годин, а також Чугуїв, Торецьк і Бахмут. У районному центрі Краснопілля, що на Сумщині, окупанти поцілили у вокзал, елеватор і центральну частину міста. Тим часом Зе Ес У знищили склад боєприпасів у Донецьку та влучили в залізничну інфраструктуру на центральному вокзалі міста. Крім того, знищили військову базу в Кадіївці та нафтобазу в Макіївці. Південний фронт. На Південному фронті кільце навколо Високопілля стиснулося ще більше. Зе Ес У зайшли в село Ольгине та ще більше звузили горловину, через яку окупанти потенційно можуть втекти з оточення. Втім, за попередніми даними, значна частина росіян уже вийшла з Високопілля, а залишилися там тільки високомобільні групи, які намагатимуться відступити в останній момент. Водночас на південний захід від Херсона Зе Ес У, прориваючись у бік Томиної балки, починають створювати новий котел довкола Станіслава та Широкої Балки. Із цього котла втекти загарбникам буде не так просто, як із попереднього. Терор мирного населення Миколаєва набирає все більше обертів. четвертого серпня дві ракети З Р К С триста зруйнували супермаркет і пошкодили багатоповерхівки, а вже наступного дня російські нацисти обстріляли житлові квартали корабельного району Миколаєва. Площа ураження доволі велика, багато будинків пошкоджено, є значні руйнування і жертви. У ніч з четвертого на п'яте серпня російський агресор вдарив ракетами по Запоріжжю. Як і зазвичай, окупанти накрили вогнем з градів два райони Дніпропетровської області – Нікопольський і Криворізький, у тому числі вдарили по місту Нікополь. Натомість сили оборони знову вдарили по Антонівському мосту, поруч із яким росіяни навели поромні переправи. У Чорнобаївці знищено командний пункт управління двадцять другого армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту рашистів. Також знищено склади в Херсоні, Придніпровському, Токарівці, Новій Каховці та Новій Маячці. У Бериславському районі Зе Ес У знищили аж чотири зенітно-ракетні системи С триста. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам!